Новозаводський районний суд Чернігова. Прокуратура просить відсторонити голову Прилуцької районної ради Олега Дмитренка від посади. 20 липня йому повідомили про підозру за невиконання ухвали суду про сплату 3,5 мільйонів доларів боргу за контрактом з компанією «Нібулон СА». Боржник – підприємство «Насіння Агрохім», директором якого 10 років був Олег Дмитренко.
Було укладено контракт від 27.08.2009 року з компанією «Нібулон СА» про поставку кормової кукурудзи в кількості 77 тисяч метричних тонн. Проте з боку товариства «Насіння Агрохім» даний контракт виконано не було, і арбітражним судом прийнято рішення про стягнення з товариства «Насіння Агрохім» на користь компанії «Нібулон СА» грошових коштів разом з відсотками, що нараховується щоквартально на рівні 5% річних в розмірі понад 3,5 мільйони доларів США.
Прокурор просив відсторонити Дмитренка від посади, бо він може впливати на свідків і використовувати свої зв'язки.
Може використати свій статус, зв'язки та службові повноваження для вжиття заходів, направлених на протидію досудовому розслідуванню, судовому розгляду, може незаконно впливати на свідків, перешкоджатиме кримінальному провадженню іншим чином.
Дмитренко вже не є його директором цього підприємства з 2014 року. На сьогоднішній день цього підприємства вже припинена діяльність. Тому вважати, що він там може якимось чином впливати, там докази також немає. Примусове виконання з підприємства, саме з підприємства «Насіння Агрохім», а не з Дмитренка. Рішення суду Срібнянського не носило індивідуальної дії відносно Дмитренка. Цим рішенням суду не зобов'язаний був Дмитренко вчиняти певні дії.
Суддя Юрій Овсієнко у клопотанні про відсторонення від посади Олега Дмитренка прокуратурі відмовив. А рішення у справі про обрання запобіжного заходу голові Прилуцької райради суддя Світлана Ченцова оголосить завтра. Як сказав Олег Дмитренко в коментарі Суспільному, він вважає справу проти себе політично вмотивованою.
Це господарська справа двох контрагентів, і я до 2014 року працював на тому підприємстві. До чого тут обласний прокурор? Скажіть мені, будь ласка, він виступає в інтересах приватних компаній? Це що, прокурор повинен захищати інтереси держави в першу чергу, а приватні компанії повинні йти до суду, тим більше, яким чином я міг впливати на ці всі рішення. Я вважаю, що сьогодні на мене вчиняється тиск з боку обласної прокуратури. Хто замовив, ну, здогадайтесь самі. Зацікавлений Павло Халімон, народний депутат України. І він має вплив на свого Як він говорить, прокурора. Він у мене вимагав хабара. І от це там помста.
Історія, про яку розповів Олег Дмитренко, стосується його минулорічного конфлікту з Павлом Халімоном довкола дослідного господарства «Івківці». Там підприємство Дмитренка «Батьківщина» обробляло землі і збирало врожай. Торік у липні Прилуцька прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом розкрадання державного майна. За версією слідства, «Батьківщина» обробляла державні землі за завищеними цінами, а врожай збирала за заниженими. Цим самим за рік завдала державі понад 50 мільйонів гривень збитків. Олег Дмитренко звинувачував Павла Халімона у вимаганні 40 мільйонів гривень хабара за закриття цього провадження. Сам Халімон на прес-конференції сказав, що це Дмитренко пропонував йому гроші, щоб відкупитись.
Він, так би мовити, щоб відкупитися, запропонував мені хабар в розмірі 40 мільйонів гривень для того, щоб продовжити свою незаконну діяльність.
На сьогоднішнє звинувачення Олега Дмитренка щодо впливу на роботу прокуратури Павло Халімон телефоном відповів, що йому немає що коментувати. Прокурор області Сергій Василина дав Суспільному такий коментар. Далі цитуємо.
Кримінальне провадження, в якому підозрюють Дмитренка, розпочали ще у 2014 році за заявою компанії «Нібулон». До цього часу жодного разу слідчими поліції не приймалось рішення про його закриття. За результатами вивчення матеріалів кримінального провадження зроблені висновки про наявність достатніх підстав щодо повідомлення особі про підозру. Ніякого тиску на Дмитренка з боку органів прокуратури не вчиняється. Народний депутат України Халімон не має процесуального статусу у кримінальному провадженні. Від нього не надходили на адресу органів прокуратури будь-які звернення, скарги тощо з приводу неналежного проведення досудового розслідування та процесуального керівництва в зазначеному кримінальному провадженні.
Анастасія Лоза, Дар'я Янушкевич та Валерій Циркун. Новини на Суспільному.